Чи знаєте ви, яке свято відзначають в Україні двадцять третього серпня?
День державного прапора.
Що для вас означають кольори на нашому державному прапорі?
Ну, я точно вам не скажу. Для мене, ну, жовтий – це, мабуть, це, мабуть, цвіт сонця, а синій – це цвіт неба. Мені так здається. Я точно не знаю, сразу кажу, це моє особисте.
Ні, на жаль, ні. Ну як, <laughs> для Одеси це взагалі актуально. Море і пшениця, мабуть.
двадцять третього у нас День державного прапора.
Небо та пшениця.
Знаю, це державні свята. Для мене це дуже багато. Зараз взагалі це і сонце, це і пшениця наша українська, і це, звичайно, я там бачу навіть наше Одеське море.
двадцять третє серпня. Це по-новому. Небо і поле, земля, хліб, який ми вирощуємо.
В Харкові день міста. Небо і поля пшеничні, мабуть.
двадцять третього серпня. Це в нас знову якийсь перенос <laughs> День Конституції <laughs> чи ще чогось. Ну, взагалі, якщо е, так розбирати, то чисто моя асоціація з цими кольорами – це небо та поле. Ну, тобто блакитне небо та поле пшениці, якесь жовтенького кольору, от щось ніби не те.